Деревце е, фундука, привитого на медвежому горісі. Прививки вже п'ятий рік. Такий стовбур вже дебелий. Он так зрослося воно. І отакі вся заліплена в цьому в сережках. Сорт хороший, сорт длинний, довгий і великий горіх, м'який, тонкокорий, урожайний і дуже смачний. Ось таке дерево, йому вже, наверно, метра до двох. Два нема, ні, ну є два. Без форміровки, без нічого, так як виросло, тут було загущено, воно пішло на сторону рости. І на слідуючий год побачимо, покажемо з нього, який буде урожай. А це сіянці. Теж сіянці на п'ятий рік дали вже масово сережки. Тоже без подрізки, без нічого. Отак вони собі самі росли. Порослі море. Горіхи де-не-де, які хороші виклюнулися, то є. А то всі мелкі. Все сіянці. Ось такі сіянці, манюнькі. А це сіянці з веба цінного. Теж в цьому році на п'ятий рік дали сережки. Всі в сережках. Отакі. Дадуть уже врожай. О, а це отак переса... перекопка йде медвежого горіха. По-серйозному люди пересаджують.
Перекапується медвежий горіх, якому після пересадки три роки, чи скільки?
Да, да.
Три роки після пересадки садився з маленьких е, саджанців.
Що ти там знімаєш?
Прививався, десь привилось, десь не привилося.
Та де ж ніде не привився.
Ні, ну є при...
Ні, от там з тої сторони другий раз перепрививав, перша прививка.
По два рази перепрививався і тепер забирається місто, щоб освободитися, перекопується на друге місце. Зараз покажемо.
Оце то то треба ось забивати, щось якусь лопату, щось тут. Чи топором бери розрубуй. Ну, тримай.
Опа. Ану, труси землю його. Та рви, рви, не бійся, тяни.
А ну, ось о, Вась. Підрубуй.
Так. О.
Диви, які гаргони.
Отакий корінь медвежого горіха.
Бачиш, через те, що пересаджений, видно, ось, ну, на бік пішов і собі.
Отакий розсаджується, пересаджується. Так не тяни, бо будеш, піднімаєш лопатою по дереві, шкрябаєш.
Все, поближче, да?
Збоку копай, так не збоку. Збоку, збоку, отак. Відкопав, і з другої сторони відкопав, потім звідти відкопав і ломанув в одну сторону, він виходить. Отак.
Коротше, Костя, там таке точно місце, як і тут, під баштан.
Да, пересаджується і будуть садитися.
Я не знаю. Що ти кажеш?
Зараз саме лучше його пересаджувати в таке время.
Корінь не сохне.
Корінь не сохне, да.
<laughs> Не сохне, не мерзне.
Но все одно треба поливати як мінімум по двісті літрів води під кожний.
О.
Так.
Ні, я ляв.